Привіт, Україна! Вітає Херсон. От це таке мені повідомлення щастя прийшло від Приват двадцять чотири про епохальну, чергову епохальну програму найвеличнішого Зеленського. А точніше про шахрайський, черговий шахрайський схематоз цієї падли, блін. Дивіться, по пунктам. Мені цей кешбек пропонує Приватбанк за мої покупки, які я буду е, робити картками Привату. Я в Сільпо розраховую зазвичай карткою банку «Власний рахунок», і у цього банку цього кешбеку нема. Зеленський його не включив в свою програму. Отже, моментально з'являються привілейовані банки, через які можна купувати товари на десять відсотків дешевше, а решта банків відправлена гуляти собі. Йдемо далі. Сама назва цієї програми – це ганебніша брехня. Це ніяка не підтримка вітчизняного виробника. Це підтримка виробників, на чиїх товарах буде стояти лейб Зеленського. Тобто, кого він включить в свою програму. І я на двісті відсотків впевнений, що це будуть товари компаній Арахамії, Гетманцева, решти кварталівських мародерів, ну і самого Зеленського, звісно. І я на тисячу відсотків впевнений, що такий лейбл ніколи не отримує такий топовий вітчизняний виробник, як Рошен. І спробуйте сказати, що я не прав. Але і це ще не все. Найголовніше, ця ганебніша програма – це подарунки багатим і срака бідним. Чому так? Дивіться. Кешбек – це десять відсотків від ваших покупок. Люди, які заробляють і тратять в місяць там десятки, сотні тисяч гривень, вони легко наберуть максимальний розмір три тисячі цього кешбеку, його отримують. Люди, які за місяць отримують п'ять-вісім тисяч свої там мізерні пенсії чи маленькі зарплати, з яких і так половина йде там на комуналку, на оренду житла і так далі, вони витратять на ці товари з лейблом максимум тисячу дві і получать царський кешбек сто-двісті гривень. Отже, кожна багата людина в Україні буде від Зеленського з бюджету отримувати кожний місяць три тисячі, кожний бідний чоловік буде отримувати хрен в стакані. І найголовніше, що всі ці подарунки йдуть з державного бюджету. Товариш Зеленський зализає нам в кишеню, щедро достає своєю лапою вонючою наші бабки і починає роздавати подарунки тому, кому йому забагнеться. Коли цю істоту вже придушать, скажіть, вже нема ніяких сил його терпіти, блін, тварь цю. Га?